Які оприлюднило НАБУ, була розмова з нардепом від «Слуги народу» Ігорем Копитіним, який, за її словами, виконував доручення бюро, щоб її скомпрометувати. І тут тоді цікаво, добре, так була ця розмова чи ніколи не було? Так її голос звучить на плівках чи ніколи не було? Чи не її? Чи все-таки розмова була? Нехай навіть і з засланим, так би мовити, за словами Тимошенко, депутатом від НАБУ, який намагався от її, скажімо, вивести на таку розмову. Спробуємо розібратися, що буде далі з українським політикумом після справи Тимошенко. З нами на зв'язку Мартина БОГУСЛАВЕЦЬ, голова антикорупційного центру «Межа». Мартино, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
На вашу думку, от зараз, бачите, вся увага прикута Юлії Тимошенко, судовому засіданню навколо щодо обрання її запобіжного заходу. Як взагалі це вже впливає на розклад сил в парламенті, в цілому на наш парламент? Тому що, ну, ми розуміємо, що Тимошенко – це така, ну, глиба, без жодних зараз абсолютно вихвалянь чи якихось там звинувачень. Але вона глиба української політики.
Пане Тарасе, абсолютно ви праві, я повністю з вами згідна. І не просто так на моїх устах усмішка, бо насправді я радію, що нам влітку минулого року вдалося захистити незалежність НАБУ і САП, коли по майже усіх містах України ми вийшли на вулиці і з картоном захищали НАБУ, бо ми дуже добре розуміли, що якщо нам не вдасться захистити НАБУ, то ми ніколи в житті не почуємо всіх цих гучних прізвищ і оголошених їм підозр. Абсолютно вірно ви говорите, що це так дійсно глиба, я вам більше того скажу. Я не побоюся слова, як юристка, як експертка, сказати, що це, можливо, і мама української корупції, пані Юлія Тимошенко, і те, що ми почули за стільки десятків років, коли вона в українській політиці, нарешті прізвище поруч із підозрою від НАБУ, їй, це свідчить про одне, що таких викриттів і таких підозр буде більше.
Охо-хо.
Я вам більше того скажу, це історичний, насправді, історична подія, те, що сталося, оскільки багато років, багато десятків років ми чули про корупцію в українському парламенті, ми чули, як купуються голоси за голосування чи не голосування за ті чи інші законопроекти. І зараз, буквально в ці хвилини, зараз триває засідання Вищого антикорупційного суду, на якому Юлії Тимошенко обирають запобіжний захід. І ви знаєте, за кожним словом прокурора, який читає протокол, за тим, що говорять депутати, що говорить сама Тимошенко, я вражаюся все більше і більше. І насправді Тимошенко, я не знаю, як її готували адвокати, їх там аж три бачу до судового засідання, бо, давайте відверто, вона не заперечила, що це не її голос на плівках, вона не заперечила, що розмова із Копитіним дійсно не відбувалася. Тобто, фактично, вона підтверджує, що так, Все, що читає прокурор, така розмова дійсно була, ба більше вони самі назвали, що це мова про народного депутата, «Слугу народу» Копитіна. Вже щойно 30 хвилин тому була заява Арахамії про те, що їм нічого не відомо про те, що «Слуга народу» Копитін був викривачем, вони дуже цінують його дисципліну в фракції і так далі. Я хочу вам сказати, що Тимошенко фактично із всіх її заяв, там багато політичного абсурду, але вона підтвердила фактично, що це її голос. Звичайно, ми будемо чекати офіційну експертизу від НАБУ про цю фонетичну експертизу, яка була проведена, що це дійсно голос Тимошенко. Але єдине, що я би вам хотіла сказати, що так мене вражає всі ці історії нахабність, з якою фактично одна із лідерок українського політикуму займалася корупційними всіми цими оборудками, оскільки все, що зачитує під протокол прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури, свідчить про те, що абсолютно прямим текстом заявлялося депутатам про те, що не хвилюйтеся, мовляв, ми тут кабінет перевіряємо на прослушку і телефони кожного тижня найкращими програмами. Якщо будете вести перемовами із іншими народними депутатами «Слуги народу», то не проводьте це в ресторані, не проводьте це на вулиці. І це все сама говорить Тимошенко. Як, знаєте, вже такий досвідчений політик, який дуже добре знає, як втікти від правоохоронних органів. Ну, я дуже радію, що їй якраз не вдалося втекти від НАБУ. Мене також дивує, наскільки рівень великої конспірації був, тому що вилучено більше ніж 5 телефонів, а окремі телефони використовувалися для зв'язків лише з одним номером. А були люди, які там Руслани, Сергії, які мали переносити всі ці гроші для народних депутатів. Також мене здивувало, месенджер спеціально використовувався, платний месенджер. Тобто Юлія Тимошенко дуже добре розуміла злочинність своїх дій, тому що ніхто з нас ніколи в житті би не займався такою конспірацією, якби розумів, що він вчинить все відповідно до закону. Так? І такий рівень конспірації, купа якихось технічних засобів, які використовували вони, аби уникнути прослушки від НАБУ і всього іншого, свідчить, що вони дуже добре розуміли в офісі «Батьківщини», що вони займаються нічим іншим, як корупцією. Мене дивує цинічність, з якою Тимошенко має нас усіх за ідіотів. Думаю, що на вулиці 2010 якийсь рік, а не 2025, оскільки прокурор говорить про касу, з якої насправді проводилися всі ці витрати на те, аби підкупити народних депутатів. І Тимошенко говорить, ну це каса для того, щоб закуповували, увага, печиво, каву та чай, власне, для народних депутатів з фракції БЮТ. Я не знаю, хто це буде вірити. Я думаю, що ще якась частина, на жаль, українських, власне, як сказав, дозволив собі пожартувати суддя, українських пенсіонерів буде продовжувати вірити в ці небилиці політичні, які Собі говорити в залі судового засідання Тимошенко. Подивимося, чим сьогодні закінчиться суд по обранні їй запобіжного заходу. Я нагадаю, що спеціалізована антикорупційна прокуратура просить у суду заставу у 50 мільйонів, але давайте відверто, це для них невеликі гроші. Я впевнена, що така застава, вони мають на неї 5 днів, але я думаю, вони внесуть цю заставу навіть протягом сьогоднішнього дня. Мені цікаво.
Ну і, до речі, пані Мартино, до речі, буде цікаво, а хто внесе заставу? От це теж буде про багато що говорити. Тут питання ось яке. На вашу думку, якщо взяти за основу, що дійсно, скажімо, пан Копитін якимось чином співпрацював з НАБУ, і це депутат «Слуги народу», тобто тоді, якщо брати за основу цю версію, відповідно, він же її і записував, відповідно, і на ньому, значить, була спеціальна апаратура, так, попри от усі ці конспірологічні методи, які використовувала Юлія Володимирівна. Ну, знову ж таки, це версія, бо ми не знаємо точно. Відповідно, на вашу думку, а навіщо це йому? І яким чином тоді НАБУ могли, ну, скажімо, схилити до співпраці народного депутата від «Слуги народу»?
Я чула насправді ці конспірологічні версії, які дуже вигідні Тимошенко, це заявляє сторона захисту і сама Тимошенко в суді, що, мовляв, є справа проти самого Копитіна в НАБУ, і таким чином НАБУ, мовляв, могли тиснути на Копитіна, щоб він викривав Тимошенко. Я хочу вам сказати, що відповідь на це питання я би хотіла насправді отримати. Я сподіваюся, що відповідь на це питання буде від слідства, так? Тобто ми більше почуємо деталі, тому що насправді зараз історія про Копитіна, це звучить від сторони, від підозрюваної самої, так, що мова про Копитіна. Поки що сама фракція «Слуги народу» поки що цього не підтверджують. Але насправді це відповідає нормам закону, тобто народний депутат, так, він може бути викривачем. І я вам більше того хочу сказати, там зараз намагаються якось маніпулювати Тимошенко про те, що це провокація до вчинення злочину, про те, що, мовляв, якщо не було передачі грошей, то це не тягне на злочин. Це абсолютно нісенітниця, бо я вам хочу сказати, що відповідно до Кримінального кодексу України мова йде про частину 4 статті 369, достатньо пропозиції, власне, такого обіцянки, так, пропозиції хабаря і навіть передачі грошей для того, щоб вже самий склад злочину відбувся, абсолютно вже можна, щоб цього не було, і цього вже абсолютно достатньо кваліфікувати це як кримінальне діяння. Тут Тимошенко насправді викручується. Я думаю, чому не відбулася сама передача грошей, оскільки народні депутати, як було зрозуміло, вже із того, що ми чуємо зараз в суді, вони не проголосували наступного дня за те, що їх просила Тимошенко. І швидше за все, через те й не відбулася насправді ця передача грошей.
оскільки просто депутати так не проголосували зі «Слуги народу». Але те, що на записах лунає голос Тимошенко, те, що вона обіцяє 10 тисяч доларів в один місяць для одного народного депутата за голосування за її хотілки, за дві сесії фактично в місяць, то це абсолютно достатньо відповідно до вимог Кримінального кодексу України, аби кваліфікувати це як закінчений злочин. Єдине, що нам тут треба показати, це фонетичну експертизу.
Ну от, так.
З цим дивіться, з цим велика проблема, бо зараз будуть всі говорити сьогодні ввечері.
От.
Український настрій, коли ми сидимо без світла, тепла і всього іншого, буде наступний. Я просто вангую, будуть українці говорити, зрозуміло, Тимошенко випустили фактично під заставу. Я впевнена, що сьогодні запобіжка буде ця застава, я впевнена, що її внесуть, і будуть люди не розуміти, чому вона не СІЗО. Перше, ну, по-перше, прокурори не клопотали, щоб вона була в СІЗО. І друге, всі будуть говорити, а де вироки, вироки. Так ось, щоб був вирок суду, і щоб насправді буду говорити грубо, але умовно, аби сіла Тимошенко, потрібно, щоб була закінчена кримінальна справа, і потрібно, щоб був все ж таки обвинувальний акт, цей переданий до суду прокуратурою. Поки що цього всього немає, тому що ще триває слідство, і тут повинна бути експертиза фонетична, проведена НАБУ. А тепер увага! В Україні вже багато років українська влада обмежує роботу НАБУ через те, що не вносить зміни до законодавства, щоб набушники мали незалежну експертну інституцію. Увага! В Україні є три інституції, які проводять експертизу: СБУ, Мін'юст та МВС. Давайте вгадаємо, чи МВС, Мін'юст і СБУ, які зараз мають абсолютний прямий вертикальний зв'язок і залежність від Офісу президента, будуть швидко реагувати на запити НАБУ, проводити будь-які експертизи. Вони будуть блокуватися, вони будуть затримуватися, вони будуть робитися дуже довго. Ба більше, я не виключаю, бютівці будуть впливати на те, щоб ця експертиза затягувалася. Поки в нас не буде внесені зміни в законодавство і НАБУ не отримає свою незалежну експертну установу, тим довше українці будуть жалітися, що довго немає вироків. Довго вироків немає, тому що влада блокує для НАБУ швидке розслідування кримінальних справ.
Але, Мартино, тут ще такий момент, дивіться, а якщо, от бачите, ви припускаєте, що оскільки проводити певні експертизи є можливості тільки у Мін'юста, МВС і СБУ, так, тут ще цікаво, до речі, які з цих структур цю експертизу віддадуть, фонетичну зараз щодо плівок Тимошенко, це теж буде вказувати, до речі, на певну заангажованість. І наскільки швидко її розглянуть, тому що, от ви кажете, що можуть довго розглядати, а якщо швидко розглянуть, то тоді, враховуючи централізовану вертикаль і підпорядкування Мін'юсту, СБУ і МВС, так би мовити, Офісу президента і центральній владі, це може якраз таки, я не адвокатую зараз Тимошенко, але це може говорити про те, що дійсно тут є певний вплив, про який говорить сама Тимошенко, що ніби це усування конкурентів перед виборами. І тоді виходить, я намагаюсь просто зрозуміти, то все ж таки То як виходить? На думку Тимошенко, що НАБУ співпрацює з Офісом президента після того, як влітку, в липні намагалися обмежити повноваження цих органів?
Ви праві.
Ну, це якось дуже...
Я впевнена, що я впевнена, що НАБУ точно не працює з Офісом президента, оскільки безпосередньо на Офіс президента Зеленський особисто, я це знаю від народних депутатів, зі «Слуг народу», Зеленський особисто в липні давав завдання їм голосувати за 12414 про знищення НАБУ і САП. Це була вказівка з боку Єрмака і з боку Зеленського. Тому точно зараз НАБУ, які відбилися якось горем пополам в липні від того, що Офіс президента їх хотів знищити, зараз точно з Офісом президента не працюють. Але в чому ви повністю праві? В тому, що ця експертиза, вона продовжує залишатися ненезалежною і під впливом різних політичних сил, і в тому числі від БЮТ. Тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз в БЮТ є два колишні СБУшники, мова, наприклад, про того самого колишнього керівника Наливайченка. І є різні в коридори впливу, в тому числі на СБУ, на Мін'юст, МВС і навіть від бютівців, для того, щоб цю експертизу затягнути. Тому я хочу сказати, якщо українці будуть запитувати, або якийсь експерт, або хтось з політиків буде маніпулювати, буде, наприклад, питати, а чому немає посадки Тимошенко так довго, то давайте впираємося в кримінальний процесуальний закон і кримінальний закон, який веде до того, що справа може бути передана до суду, і я впевнена, що якраз в суді вона би швидко б розглядалася, а от до суду її підготувати треба дуже серйозно, тому що ми прекрасно розуміємо, яких адвокатів сильних вже взяла Тимошенко і точно яка буде намагатися цю справу розглядати в суді. Так ось, поки цієї незалежної установи НАБУ не буде мати, то ми не тільки вироків по Тимошенко дуже скоро не побачимо, а по багатьох інших фігурантах, які, власне, звинувачуються в вчиненні корупційних злочинів.
Добре, Мартино, а можна якимось чином цю операцію, власне, експертизу провести десь за кордоном? Звернутися, не знаю, до Інтерполу, до Європолу, до якихось інших колег від таких теж антикорупційних структур в різних країнах, в Євросоюзі, наприклад, сказати, у нас от резонансна справа, а ну перевірте нам її там умовно за 5 днів. Ну, це можна зробити взагалі?
У нас були прецеденти. У нас були прецеденти, насправді, коли така міжнародна експертиза проводилася. Справа в тому, що все ж таки вона повинна бути проведена незалежними установами, визначеними законом в країні, які проводять в Україні таку експертизу. Але якщо ми навіть говоримо про якусь міжнародну експертизу, то це <laughs> насправді не означає швидкий розгляд проведення цієї експертизи, і це також можливе затягування, і це не означає швидку передачу цієї справи до суду. Я вам більше того скажу, що сама Тимошенко сьогодні маніпулювала експертизою, і вона чудово розуміє, що от за що можна юридично зачепитися, аби уникнути покарання, це проводити експертизу і фонетично доводити всім, що це не її голос, хоча вона сьогодні абсолютно підтвердила насправді, що це її голос, ніяк це не заперечувала, і вона говорить, ми будемо проводити Експертизу, яка буде повністю незалежна і підтвердить, що це, мовляв, не я на плівках. А я хочу вам сказати, що це дуже небезпечний оцей прецедент, хто там яку експертизу буде проводити, тому що в Україні визначені три установи – СБУ, МВС і Мін'юст, які повинні надати свій експертний висновок. І от поки що, відповідно до закону, ми маємо чекати експертизу, власне, із цих трьох установ. Я хочу вірити, що такий прецедент по політичної корупції і зараз цієї справи, він настільки скандальний, вся увага українців до нього прикута. І я просто, як громадська активістка, як юристка, просто намагаюся вірити в те, що всі ці установи будуть розуміти СБУ, МВС і Мін'юст, наскільки великий запит українців зараз до нульової толерантності до корупції, не будуть затягувати з цією експертизою. Без цієї експертизи ні про який рух справі по Тимошенко і проведення її до покарання не може йти мова. Я нагадаю, що мова йде про вчинення тяжкого злочину. Звичайно, що зараз діє презумпція невинуватості, що немає ніякого вироку суду, але і підозру вчинення тяжкого злочину, за який передбачено покарання волі до 10 років.
Добре, наостанок, пані Мартино, хвилинка у нас буквально.
Позбавлення волі.
Вся ця історія навколо Тимошенко, тут вже більш політичне питання. Вона спрацює їй в плюс чи в мінус з точки зору електоральної підтримки? Як вважаєте?
Я сьогодні про це теж думала. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що за останні 5 років, давайте відверто, за останні 4 роки такої кровопролитної війни в нас не було взагалі діла до якихось таких політичних історій серйозних, крім корупційних великих скандалів, які там стосувалися оточення, наприклад, президента, мова про Міндіча йде, так? І ніхто не взагалі на слуху не було ніяких інших політичних прізвищ, про які вже дуже давно всі забули. І ба більше, які не мали жодних взагалі там ніяких електоральних, давайте відверто, можливостей для якихось майбутніх виборів, всього іншого. Я вам хочу сказати, що зараз я бачу, що така увага до Тимошенко є створенням для неї арени, майданчику, уваги для того, аби, власне, виголошувати всі ці політичні гасла, які нікому би не були потрібні, нікому би не було цікаво це все слухати. Абсурдно це все виглядало, її спроби, намагання звинуватити НАБУ в внешньому управлінні. Ще в липні цього року я була сама на акціях, я чула, як українці молоді реагували на цей абсурд, і тобто з цього всі сміялися. Зараз дійсно створюється арена і майданчик, де будуть намагатися лунати такі дуже популістичні заяви, так, які можуть багатьма українцями підтримуватися і сприйматися, але я вірю, що українці порозумнішали з 2010 року, зараз на вулиці 2025 рік. Я вірю, що багато молоді зробили свої висновки, які точно не будуть слухати політичні нісенітниці, які говорить їм Тимошенко. Я не думаю, що це в багатовідсотковому значенні може змінити якось електоральне поле в її бік. Але Це дійсно може стати на короткий період часу, бо будь-яка новина, давайте відверто, живе не довше ніж 3 дні. От на короткий період часу це дійсно стане для неї майданчиком, аби привернути для себе увагу. Але я би не надавала цьому аж такого великого значення, бо для великої кількості українців це вже, знаєте, як більш така розважлива історія, антикорупційний Netflix, бо єдине, що хочуть українці, де бачити Тимошенко, це аби вона була в СІЗО і відповідала за все, що було вчинене нею, навіть не за останні 12 січня, 13 січня, все, що ми почули на плівках, а за останні багато десятків років.
Ну, нагадаємо, що вона колись вже була в СІЗО, 3,5 роки вона провела в Качанівській колонії, власне, ну і пам'ятаємо, внаслідок яких подій вона вийшла на волю. Пані Мартино, дякуємо вам. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», була з нами на зв'язку.